Пожежа виникла о першій годині ночі. Загасити стару дерев'яну будівлю вдалося лише під ранок. У вогні загинуло чотирнадцять пацієнтів будинку престарілих та двоє його працівників. Про страшну трагедію в селі Біле нагадує пам'ятний знак. А це Дмитро Петрович. Він один із тих, кому вдалося врятуватися тієї страшної ночі.
Не хочу розказувати. Ну, то я встав, очуївся, да до окна, там ще другий, там вже умер за мною хлопець. До окна достав у те окно, прочинив крайнє, став кричати, да тут такий один був, там був один мужик, да прийшов до мене, витягнув.
Після трагедії інтернат перенесли в сусіднє село Висоцьк. Тут за державні гроші побудували новий соціальний заклад на тридцять пацієнтів. Ним керує колишній директор, якого свого часу і звинувачували в смерті підопічних. Віталій Ващишин важко переживав трагедію. І тому, щоб вона не повторилася, нове приміщення інтернату обладнали найновішою системою захисту від пожеж.
На даний час існує сучасна пожежна сигналізація, яка виведена на пункт Державної служби надзвичайних ситуацій. Також обладнана повністю вентиляцією, якої не було в цьому.
Він та ще декілька районних чиновників отримали догани. Увесь колектив, який працював у будинку престарілих в селі Біле, звільнили. Слідчі відкрили кримінальне провадження, хоча карати не було кого. В поліції встановили, винуватець пожежі загинув. шістдесятип'ятирічний чоловік курив у ліжку і заснув.
Судово-медичною експертизою встановлено, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Винуватець лиха сам загинув під час пожежі.
Сьогодні з підопічних, які вціліли в страшній пожежі, в живих залишилось четверо. Чути про трагедію на Київщині, де у вогні загинуло сімнадцятеро пацієнтів місцевого пансіонату, для них дуже боляче. Адже рани п'ятирічної давнини ще не загоїлись. Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».